Всім привіт! В цьому відео поговоримо про трейдинг-стратегію, розберемо, з чого вона складається, що це таке та на які основні складові трейдинг-стратегії варто приділити увагу. Що таке торгова стратегія? Це чітко визначені правила, необхідні для вдосконалення вас як трейдера та аналізу невдалих ситуацій на ринку. Тобто, коли у вас якийсь стоп-лосс, коли у вас щось пішло не так, ви повинні завжди дивитись вашу торгову стратегію та перевіряти, чи дійсно ви все робите по вашим правилам, чи, можливо, вам потрібно змінити дещо з правил. В цьому відео ми розберемо основні складові торгової стратегії, їх може бути більше, ніж тут написано, але сфокусуємося саме на основних. Це ризик-менеджмент, це торгові пари, це модель входу в позицію, чи моделі, чи, в принципі, як ви входите в позицію, оптимальний час торгівлі, як аналізувати контекст, як це писати в торговій стратегії та психологія. Розберемо перший пункт – ризик-менеджмент. Основні складові, які в ньому мають бути, це ризик-reward, ризик допустимий на угоду чи ризик допустимий на день, або може бути також на аккаунт, і коли ставимо беззбиток. Давайте розберемо на прикладі, як це можна оформити. Розберемо приклад. Він є з нашої торгової стратегії, яка є в нас на трейдинг-сервері. Почнемо з першого, це ризик на угоду. Він може бути у вас різним, але ми б не радили ставити його більше одного чи двох відсотків. Тут же у нас стоїть стандартний один відсоток, є найбільш оптимальним ризиком для більш стабільної торгівлі на дистанції. Далі, наступний пункт – це мінімальний ризик reward на угоду. Насправді це досить суб'єктивний ризик reward, і ви його повинні ставити в першу чергу після бектесту. Тобто ви не можете ставити там рандомний ризик reward. Дуже часто є великою помилкою, коли новачки при побудові торгової стратегії ставлять мінімальний ризик reward просто будь-який, там один і сім, один і дев'ять, абсолютно будь-яка цифра, яка подобається. Це не є зовсім правильно, його варто ставити або після бектесту, або хоча б після там, місяця, двох місяців торгівлі, коли ви будете плюс-мінус розуміти, при якому ризик reward у вас більше стопів та при якому ризик reward дозволяє вам торгувати ваш вінрейт. Далі наступне правило daily loss, який у вас денний допустимий збиток може бути. Зазвичай це, якщо у вас ризик на угоду один відсоток, то і daily loss бажано б тримати такий самий, як ризик на угоду. Тобто може бути дві угоди, це максимум. Якщо у вас більше двох угод в день і це прописано в вашій торговій стратегії, то подумайте, чи вона дійсно є вірною для вас, якщо, знову ж таки, ви не є там мега досвідченим трейдером. Е, і правило беззбитку. Е, в нашому прикладі він не використовується, але він може використовуватись. Тобто, наприклад, коли у вас є досить багато еф те а, коли у вас угода тримається не в робочий час і так далі. Прикладів може бути насправді багато, але ви повинні для себе зрозуміти чітко, чи це правило вам потрібно, чи ні, тому що досить часто беззбиток він може більш заважати, ніж допомагати вам при торгівлі. Ось це є основні приклади, які мають бути в ризик-менеджменті.
І, власне, приклади, коли пишуть неправильно в торговій стратегії. Наприклад, беззбиток після одного ер ер. Дуже частою помилкою в нових трейдерів є те, що як тільки ви бачите плюс, коли ви тільки бачите у вас зелені цифри на аккаунті, відразу вам хочеться закрити позицію, щоб нічого не втрачати. Але це є досить сильною помилкою, коли ви просто будете дуже часто стабільно ловити беззбитки і багато можете втратити прибутку насправді. Тому, коли є щось такого після один ер ер, це не буде правильною торговою стратегією. Так само і ризик reward. Він може бути, як я казав, побудований після якогось часу чи після бектесту, але коли ви пишете там від одного до п'яти, наприклад, до двох з половиною. Коли ви, в принципі, пишете отакий проміжок, ну, якщо буде він більше, якщо він буде тридцять, що означає, що ваша угода погана, чи це її не потрібно брати, тобто і чому. Тобто такого бути не може. По-перше, це має бути одна чітка цифра мінімальна, і по-друге, вона має бути після певного часу в торгівлі. Друге, який допустимий ризик на угоду? День. Якщо це ризик на угоду один відсоток, на день три відсотки. Так само не є окей, тому що три угоди в день, а на деяких аккаунтах, якщо це навіть однофазні пропи, то там, в принципі, три відсотки це може бути загальний лос на аккаунт. Тому з цим потрібно бути дуже обережним. Якщо у вас один відсоток на угоду, то не повинно бажано бути більше, ніж два відсотки на день. І так само, якщо, наприклад, три відсотки або чотири тут була б цифра, а у вас загальний лос може бути три чи чотири, це також є не окей, тому що ви після одного дня можете втратити ваш проп аккаунт, тому що треба ще враховувати комісію і так далі. І аккаунт просто може бути втрачений через неправильну торгову стратегію. А наступний пункт — це буде Optimal Trade Time. Тут ми на прикладі євро для інтрадей розберемо. Це основні е, два проміжки: лондонська кілзона та нью-йоркська кілзона. Це з дев'ятої до дванадцятої та з чотирнадцятої до сімнадцятої ми можемо відкривати угоди. У вас, звичайно, це може бути інший час, так як ви можете, наприклад, проживати в іншому часовому поясі, вам таке буде незручно, і можете обрати інші пари, то це може змінювати, звичайно. Це більш-менш стандартний відрізок часу, в який ви можете відкривати позицію. Він має бути чітким, і ви повинні його дотримуватись, тому що якщо ви його не дотримуєтесь, там захотіли в дві години ночі відкрили, захотіли там в п'ять ранку відкрили, коли проснулись і так далі. Дуже тяжко просто, просто будем, дуже тяжко потім, дуже тяжко потім буде аналізувати це просто. І якщо ми говоримо про свінг торгівлю, то так само бажано відкривати протягом всього робочого дня угоди. А, наприклад, в неробочий день не дуже окей є їх дивитися. Знову ж таки, якщо ви з часом зрозумієте, що вам комфортно відкривати там протягом доби, якщо це свінг угоди, якщо у вас вінрейт буде нормальний, то нічого вам не забороняє. Але, знову ж таки, це все через бектест та через практику. На початку не радили б відкривати позиції не в робочий час, тому що а, можете отримати більше стоп-лосів, ніж ви хотіли б бачити. Наступний пункт – це торгові активи, які ви застосовуєте в торгівлі. Тут справа навіть не в конкретних активах, тут більше справа в тому, в їхній кількості.
Тобто, якщо у вас їх дуже багато, ви відкриваєте просто там, де хочете, все, що хочете, все, що вам підходить, все, що вам подобається, це не є окей. Тому що, по-перше, ви не зможете на початку пробектестити всі активи. Кожен актив він має свої нюанси, має свої особливості і так далі. Ви повинні це розуміти. І якщо особливо це різні ринки, такі як там золото, наприклад, біткоін і євро, і ви все робите однаково, в одне й те саме O T T, це також не буде дуже добре. Тобто ви повинні взяти для себе на початку один-два активи, його пробектестити, зрозуміти, який у вас на ньому winrate, які у вас є помилки і так далі. А коли у вас буде одна позиція по євро, дві по ефіру, третя там по канадському долару, ви навіть не можете побачити ваш чіткий winrate і вашу чітку статистику. Тобто вам варто сконцентруватись на декількох активах і не розпилятись на всі. Тому що найбільш помилковим твердженням є, що чим більше активів, тим більше буде заробіток. Насправді це не є так. Важливо саме якість того, як ви торгуєте один актив, два активи, а потім вже можете їх поступово додавати, якщо це буде необхідно. Але насправді дев'яносто відсотків трейдерів вони можуть торгувати тільки євро, і цього буде більш ніж вистачати. Одним з найважливіших елементів торгової стратегії є контекст та правила для входу в позицію. Давайте розглянемо на прикладі, як це може виглядати. При формуванні правил контексту ви обов'язково маєте додати в торгову стратегію таймфрейми, які ви використовуєте, зони, з яких ви можете працювати, та куди, тобто що може бути вашими цілями і як ви можете працювати до цілей. Тобто ви маєте чітко описати ваші правила. Це є наш приклад, який є більш-менш загальним та трошки детальним. Ви, звичайно, можете це зробити абсолютно по-іншому, і у вас може це бути не так детально, чи навпаки більш детальніше. І так само це стосується моделей входу в позицію. Тобто тут має бути описано чітко, які таймфрейми у вас використовуються для входу в позицію, які є правила за та які є правила проти. Також досить важливо вписувати нюанси, при яких ви в позицію не заходите. Тобто те, що вам не підходить для входу в позицію. Останнє, що хочеться додати, важливий елемент торгової стратегії, це буде психологічний пункт. Він може називатись по-різному, звичайно, і тут ви маєте писати ваші основні помилки, які стосуються більш ментальної частини, тобто, коли у вас там є якийсь певний страх, ви не можете відкрити угоду, чи коли ви навпаки відкриваєте дуже багато угод, для чого? Для того, щоб ви могли потім це проаналізувати і могли з цим працювати. Тому що якщо у вас є проблема, наприклад, лудоманії, ви це навіть не, не записуєте, просто вона у вас є, ви думаєте, що вона сама пройде, то так буде набагато тяжче. Якщо вас зацікавила ця торгова стратегія, знайти її ви можете в нашому трейдинг Notion.